Вмикати рекламні вивіски та святкову ілюмінацію на Буковині тепер зась. В області заборонили використання усіх видів зовнішнього освітлення під час комендантської години. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради оборони краю. Обмеження діятимуть вже з цієї суботи, 10 грудня, і аж до 25 січня 2023 року. Зауважимо, новорічна ілюмінація заборонена для всіх, у тому числі і для приватних осель. Можна вмикати лише те, що працює на батарейках чи інших автономних джерелах енергії. В ОВА повідомили, за недотримання цієї заборони виписуватимуть штрафи.
Україна зараз знаходиться в досить непростому стані по питанню енергоживлення. Це один з тих моментів, коли ми повинні бути солідарні з усією нашою країною і дотримуватись тих обмежень і тих вимог економії електроживлення для того, щоб всім решту областям, які знаходяться в більш скрутному становищі, так само можна було отримувати освітлення.